Привіт, дорогі підписники та глядачі! Продовжуємо грати Close to the Sun, розділ 2 Вогонь Прометея. І треба обстежити гелі, щоб відшукати аду. Варден FIF. On this frequency, is anyone out there? What the I repeat, this is Ada? lead researcher Archer calling <sighs> for any survivors Anything? on this frequency. Is anyone Ada. Rose? Ada! Holy shit, Rose! Ada! What the hell are you doing here? Wait, what? Ada, you told me to come. I've got your letter right here. That, that doesn't make any sense. I didn't write you any letter, Rose, but, but never mind. There's been an accident. Or sabotage. It, it doesn't matter. We need to get off this ship. That's what the quarantine is about. Ada, what the hell is going on? Rose, listen very carefully. We really need to leave. It's spreading all. Wait, Ada, Ada. Добре, десь попереду буде ліпший сигнал, а зараз, секундочку, ми можемо. Показати субтитри так. Добре, тут немає такого, щоб. <кій> Давайте попробуємо, високі текстури. Сінхай буде така. Вроді би не лагаю, через щось лагало. Добре. Тобто нам наша сестра не кинула це, це хтось інший нам. Кинуло, щоб ми сюди прийшли. Тобто, хизи, хто це. Е, Ти теж можеш поміняти світ. Приєднуйся до містера Тесли на борт Хелюса сьогодні. Онеш, трохи підлагою. Давайте тоді налаштування, графіка. Може так не буде лагати. Дзінь Джон. Мені люкс номер, президентський номер. Добре, я не можу поняти. Я перший міняв, пробував. Може так ефектів. Ну так, так нормально. Так, вроді би нормально. Окей. Просто Не розумію, чому ця гра так... підлагою. Такі все рівно Ну, Я не люблю, коли воно так робить. В принципі, нормальный так. Oh, shit. Да, нормально. Да, та-та-та, нормально. Добре, я все. Опа, а там нічого не було Опа, тут ще щось є О, про хеліс давай поти послухай. that the sun itself a source of almost unlimited power this is a safe space for those with an open mind and a talent for the scientific arts to expand the limits of human endeavor away from prying eyes and cynical money men here all that matters is progress as we reach for the very stars themselves it is our floating home the cradle of mankind's technological evolution you walk within the very future of the human race and you are most most welcome is liner. Ну ладно, дамте. Бляха, це на приколі. Ну мені реально градус з таким. Дивіться як мабуть. Ну, о, Френк. Франкенштейн. А, ні, це не Ейнштейн. Einstein. По-італійській каже, це... о, Елізабета. Походу, оця перша. Це не ця Елізабета Друга. Не так мастить. А, тут ясно Чо, норм таке? Ну Це ж, типа, музей для тих людей, хто приходить, щоб знати щодо чого. Ну Давайте це цікаво, що таке. Just great for transmitting sound images and energy across large distances, but with this radio controlled boat, they can also be used to transport people. If you are here on the Helios, then you've already enjoyed a voyage on one of these. They are unmanned vessels, controlled automatically via radio signals. Less risky in case of malfunction and subsequent drowning. Not that there was ever much risk. That is to say, you're safely here, aren't you? So, all's well. Ну, якщо порахувати так, то мені здається, що так не працювало дуже сильно. через Але, походу, на ну, тіпо, там, ще, ще. When I described the X-раy, we would have wonderful times in the lab shooting each other with the тим, black silhouettes on the вол, капчувати сину моментів eternity. That is, of course, until we а, то тобто це Ніколо Тесла зробив? Типа ray машини. А, це башня Тесла. Вони хотіли поставити по цілих країні в Америці, щоб воно. Зараз ми прочитаємо. Стаття в Тесли Таувер. Дивовижня задумка великого винахідника передавати мільйон вольт електрики прямо через повітря з ніагарського водоспаду. щоб Um, ж. Живити міста, фабрики і приватні будинки. З верхівок веж без жодних дру... друтів. Ага. Ну, діпа, але щось там пішло не так, типу, воно не вийшло дуже добре, і все пішло по звезді. Тесла Тауер, так. Там ще десь є оця. Мой ферст Тесла Тауер от Warden Cliff was a huge success. I always knew that my dream of free energy transmitted wirelessly across the globe would be a resounding success. What I did not foresee was the hunger of the human race, its gluttony for more more and more electricity. Wireless transmission of power, and that's the easy part. Finding that power in the first place, now there's the tricky bit. Да нам сталося, що типа не вийшло Неон. Це, походу, Неон він створив. Тесла. А вот ці Тесла штучки. Я раз таку мав, типу, вдома. Ну, міні. Вона так, типу, на промені такі робила. Прикольно. А, газета Текол. Установка для керування землетрусами зруйнувала місцевий квартал. Семеро загиблих і безліч поранених у наслідок обновлення будинків. А, обвалення будинків. Експеримент, що вийшов з-під контролю, пошкодив складний квар... складський квартал Ворденкліфа. Ворденкліф обіцяє компенсувати і допомогти у, буді... у відновленні руйнувань, що сталося внаслідок катастрофічного випробування нового відкриття. Ну. Знаєте, як експерименти робиться? Робиться з тим, що постійно якісь наслідки є. Що знове, це постійно. Ну, знаєте, як має бути. О, Earthquake Machine. Ворден Кліф оголошує про прорив досягнуто резонансу з іншим виміром, тільки Тесла знає, як це працює. Розквіт без... безкоштовної енергії не за горами, чи порушує Тесла законне енергозбереження? Безкоштовна енергія загрожує втратою робочих місць тисяч спів... співпра співробітників енергетичної галузі. Очікується за заворушення. А, ну я ще читав, типу, документалку, що, типу, Тезла хотів щось так оновити, що потім реально люди би не мали як працювати, і тому потім там о, оцей о, Форд. Що може піти не так? Ну дивися, хоч добре, що в океані, типу, не десь інше. Серед океану. Hey. What's going on here? Я, в принципі, цю частину ще пам'ятаю. Wow. What What the the fuck? The... Він щось з походу намотив з цим. Часу. Uh, good morning. Anyone? Де хто? Вот люди. Цени, напевно, I think the What the hell was that? Rose? Are you there? Can you hear me? Yeah, I can hear you, but what the hell am I doing here? If you didn't write the letter, who did? It's in your handwriting and everything Weird, but it might have been me not present me, but future me. I know how crazy that sounds, but I promise I can explain everything. Let's rendezvous in my apartment, from there we'll escape together, okay? Rendezvous, rendezvous, what exactly? It's not safe here, Rose. It's spreading throughout the ship. I'll tell you everything when we meet up in my apartment you need to grab a faraday keycard from the check-in desk there in the main hall they're kept in a wall-mounted safe the combination should be written down somewhere nearby the keycard will automatically take the elevator to the right district did you get all that yeah open safe get keycard use elevator meet in your apartment i got it great i won't be able to reach you on the radio for a bit so just get there and stay safe okay fine but when you get there i'm expecting some answers deal sis, even if I can't explain why or how you got here, really am grateful that you're here. See you soon. Uh, добре, це не вона. Ми... Каже, щось з Петря з часом, щось таке, походу. Uh, газета The World. Ворден Кліф оголошує про прорив. Досягнули резонансу з іншим виміром. Тільки Тесла знає, як це працює. Розквіт без крутка. Я думаю, це щось інше пускає. Добре, там щось є і там щесь. Типа. Окей. Е, Ерік. Не забудь записати новий код від сейфа, коли поміняєш його. Минулого тижня Маргарет довелося добиратися аж із технолабораторії, щоб відкрити сейф. Вона була не захваті від цього. Не жартуй з вогнем. Е, по...

Okej. Okay. Oj, co To za kis? A, z ja jedną To już jest To ho Go, All go, right. Power Ranger. Hope Розділ третій. Домашнє вогнище гей... He гестії. Ем... Um. А Адинуна немає трохи по іншому. Ладно. Я можу і так читати. Я колись взагалі писав українською, але англійською, ти типу. був. What is that smell? Ту, Чим то сметка? Сірою, сіркою. Сірка — це щось надприроднє. Треба було би Діна і Сема. О, блін, як мені подобаються ці карікатури, вони дуже класні. Він треба самому почати таке малювати. Ще я не міг дуже малювати тінь, і інше. Ескіз Тесло залежний якимось нудьгучим співробітником. А що Тесла типа стоїть на грані, тіпа, він може впасти. Ну, це теж щось значить. Всі карикатури чи щось таке, вони все щось значить малюнки. Що хтось не розуміє, то. Чай. Це ще один. Another one. Rose, oh, did you reach my apartment district yet? Yeah. But this door. <laughs> won't. open. Easy there, champ. Try putting your considerable weight behind it. Yeah. Whoa. These They've been butchered, Ada. Who or what did this? We don't we don't know yet. But right now we need to get you safe. Make your way to the center of the apartment complex. There's a generator that will open the gates. Focus on that for now. I'm on my way. I'll broadcast you again shortly. Be careful, sis. I'll try. Це щось. Я не пам'ятаю, чи тут є взагалі якісь, ти типу, понад природньо, це жорстко. Блін, а ми могли туди піти. Серйозно, no. Блін, жорстко. Це тепер щось такий хоррор трохи є ужастик. А зете ти Нове розширення Warгін в Південній Америці. Підливає масло в вогонь. Едісон погрожує поновити юридичні позови проти розширення Ворденкліфа. Складнощі міжнародного суду можуть провести до закриття роз... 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 зростання енергосистеми. йопте! Ти шо, гониш, коротше, йди в сраку. Та тут ще люди є. А може тут монстри є якісь, я не пам'ятаю, якщо чесно. E, час це не. E, Боже. Ти тичія... а ні, не те а. Річка. Час це не річка. Та їх тут стріляли. Та це значить. Або це якісь монстрів просто. щось вже це Dead Space нагадало. Ну, або саме байшок. Це жорстко, Ні, це, це точно не люди. Подивіться, що з ними сталося. Ні, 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 це точно якісь... Бо люди стали якимось монстрами. Я вже чесно не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я його пройшов на другому каналі, італійському каналі. А, ні, я там не кинув вс Забив хер на той канал і так і не став жорстко Просто як і на італійському каналі італійську гру Ні, ну Класна гра, класна. Я сподіваюся, що вони ще щось зробили. Знаєте, зараз дуже-дуже багато нормальних ігор таких, типу, більш є, От ще. Місфорчен. Невдаха. Невдах. Е не невдаха. Е Коротше, Місфорчен грав. Це таке, типу, 2Dшне платформа. Так сказати, пазл і інше І. Тоже ужастик, типу, і там теж сюжет сильний. В більшості сильні сюжети це якраз у таких uh, ужастиках, вони там дуже сяк вкривають. Uh, Може це ще люди, які ховаються від інших? А, Ключ карту треба. Mm. No, no, ADA <різвався> Ні, тут немає Аде <різвався> Арчер. Це видіння з минулого? Це якісь енергії, типу, Наше тіло видає енергію. Кажуть вчанні, що коли типу, ми помираємо, наша енергія, типу, віддається там. Ну, тому це може щось теж таке бути. А, доведено теорію одного електронного Всесвіту зі стати. Статистичного значущістю, що дов... дорівнює 4, сигнал... а, 4 4 сигма. Результати досліджень Хеліусе змінюють основи фізики, точність математика розрахунків доведено. Це просто катастрофа, заявило багато університетів. Ну, ви розумієте, що можливо таке бути, що багато ківчанів, вони реально щось повідкривали таке, що, типу, ну, ми думаємо, що це нереальне. Але ліпше для того. Ну, коли ж створили атомну бомбу, типа. Be... Якраз But опенгеймер є. Окей, uh, okay, зараз ми зрозуміємо. Окей. Okay. Uh, крок перший. Переконайтеся, що активні лінії горять зеленим. Це, uh, за необхідністю використовуйте клавішу керування лінією для. Перемикання між лініями живлення. Окей. А, крок другий. Введи правильний код доступу. Після того, як код прийнято ...за... загориться зелений, можна перейти до крок третього. Один, один. Два, три. Один, один, два, один, три. Один, один. Два. Один. Три. Добре. А після того, як код доступу прийнято, використовуйте головний примірікач ж... житлових переміщень. Після цього живлення у відповіді секції відновиться. Yes. Okay. Now to find where Ada's apartment is. Бля, я ще зараз так задумав, типу, якщо я повернувся, тут дали по голові, це було б жорстко. Очкає, може тут відкрилося? Не, тут треба ключ карту. Ну ок. Ну ок. Що ж гра чуть-чуть напряжна напряжна. Ейда! If you've harmed my sister, I swear to God I will break oh, everything. Hey, hey, hey. I haven't harmed anyone, alright? My name's Aubrey, and it's really, really nice to finally talk to someone who isn't decomposing, you know? Uh... Never mind, sorry. But you have got to get me out of here. I'm holed up in the engine halls, starboard side, deck 82. Kind of. Trapped, actually. How soon can you get here? Look, buddy, I can't make any promises. I'm going to get my sister off this thing, but if we can, we will come to get you, too. How does that sound? Oh, yeah, of course. Don't mind me. I'll just sit here and starve, no problem. That sounds great. You know, Benny, here in the corner, died during the exotic energy leak, to you So that the next time a person in need asks for help you will have enough of a backbone to actually do something. Ah. What the hell was all that about? Exotic energy. Обічна енергія. Ну вони щось там робили з цю енергію. З район Максвелла, куди район Фарбея. Я повідомлення. Хто небудь ще залишився в районі Фарбея, нам потрібна допомога. Сильний. Витік потобічний заблокував нас у Максвелі. Ми намагалися відтворити його, але він усе поширюється. А, відгородити його. Деякий вижию. Деякі вижаються в... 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 де... фігури в клубах потубічних, і це доводить усіх до межі. Ми не отримували нових від... новин від. СБ. І треба ду думати, що карантин усе ще діє. Але люди подумають про те, щоб прорватися в тунелі моно монорейки. Хто небудь підійшліть нам допомогу. Ну, окей. Нам туди треба йти в гамма, Ти курва, Там голуб. На Геліус намічений візит королівської сім'ї. За низкою зда. Здавалося би, не пов'язаних одна з одних оптуваних закупів, закупівель Мідії через підставлені компанії стоїть Ворденкліф. Всюди в індустрії спостерігається скорочення, скорочення запасів міді. міді. Водички в мене тут так класно показує. Фотографія невідомих сімейної пари. На зворотній фотографії є надпись, але вода пошкоджила його і зробила нечитабельним. Угу. Ну, тут бачите, що це є, я не знаю, як це не кріки, а то якось по-іншому. Оголошення, тому хто постійно краде туалетний папір, сподівається, ти помреш від ректального кроволиву. <пробітник> Більш <на> туалетного паперу. <пробітник> Як мило. Окей. Добре, це туди наверх, нам туди не треба. Що ж, ми можемо і тут закінчити і продовжимо на наступний раз. Надіюся, вам подобається гра. Погана, прикольненькая. Ну, прикольно бо я її вже грав, я її знав, що вона прикольна, я просто думав, блин. Якраз недавно сидів, думав, бляха, коли вже зроблять цей е локалізації на цю гру. Було б непогано пройти знову. Тому не забудьте підписатися на канал, якщо ви новенький, поставити дзвіночок, аби не пропустити нове відео. І побачимося в наступний раз. І не забудьте лайк поставити, коментувати. Якщо вам не подобається, звісно, що все рівно ставте лайк. І не забудьте, це дуже важливо підтримати нашу армію. І мож, по бажанню можете підтримати навіть е, мій канал, так щоб відео виходили якіснішими і скоріше виходили нові відосики. Тому всім дякую, всім пока.